Друзі, вітаю! Давайте поговоримо сьогодні про пенсії. Є зміни на серпень 2024 року. Хто отримує максимальні виплати, який розмір буде загалом у серпні, які надбавки. Ну і чому депутати пішли для себе піднімати пенсії, але забули інших пенсіонерів. Хочуть ще більше для себе підняти максимальну пенсію. Підпишіться на цей YouTube канал, це дуже важливо для просування через те, що російські боти атакують, щоб понизити нас і замістити нас своїми так званими хорошими русскими. Але коли ви підписуєтесь, ми навпаки ростемо. Тому під цим відео чорна кнопка, натискаєте підписатися, і ми з вами будемо на зв'язку. У серпні 2024 року розмір максимальної пенсії в Україні становитиме 23 тисячі 610 гривень. Нагадаємо, що з січня 2024 року розмір максимальної пенсії збільшився на 2680 у порівнянні з 2023 роком. Чомусь мінімальна не росла так швидко. Ну, по простій причині, через те, що ті, хто піднімають пенсію, власне, розраховують не на мінімальну пенсію, а хочуть собі потім загрібати побільше. Максимальний розмір пенсії в Україні обмежений та не може перевищувати 10 прожиткових мінімумів, встановлено для осіб, які втратили працездатність. Це передбачено законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, передає сайт НВ. З 1 січня 2024 року окремі пенсії в Україні зросли через перегляд прожиткових мінімумів. Ну і зрозуміло, що сума прожиткового мінімуму у 2024 році становить 2920, от, а для осіб, які втратили працездатність, 2361. Таким чином, мінімальна пенсія в Україні збільшилась з 2093 гривень до 2361 гривні. 268 гривень ми отримали надбавки. Але зовсім інша ситуація з пенсіями максимальними. Там було 20 930, і виросла вона більше, ніж на мінімальну пенсію. Тобто надбавка максимальній більша, ніж звичайна мінімальна пенсія – 2680. Тобто можновладці навіть в війну про себе думають більше, ніж про тих, хто реально працював роками, ніж про тих, хто реально свій трудовий стаж отримував рік за рік, а не так, як, наприклад, в суддів, депутатів, міністрів і в багатьох інших завсігдатаїв високих печерських кабінетів. Варто зазначити, що згідно із законодавством 23 610 – це остаточний розмір пенсії, тобто з урахуванням усіх можливих надбавок, доплат, підвищень, ну і всього того, що вони самі собі ще можуть доплачувати. Отримати максимальну пенсію у 2024 році зможуть державні службовці, ну, зрозуміло, хто ще, працівники місцевого самоврядування, народні депутати і науковці. Ще народні Пішли до Конституційного суду, зібралися з ОПЗЖ, з Батьківщини, ще з якихось партій, слуги до них доєдналися, і пішли в Конституційний суд і кажуть: ну слухайте, ну 250 тисяч, ну мало в рік отримувати, ну дайте хоч 300, 400. І написали спеціальне звернення, вони ж депутати, вони можуть собі це дозволити, написали спеціальне звернення, щоб Конституційний суд розглянув можливість обмеження прав депутатів на хороше життя. Отак. Тому, коли ми зараз бачимо, що мінімальна пенсія збільшилась тільки на 268 гривень, то депутати хочуть ще більше, ніж кілька мінімальних пенсій, збільшити свою максимальну. Ось такий дисбаланс у нас сьогодні є в пенсійній системі. Поки що влада на це дивитись не хоче, ніхто не хоче на це звертати увагу. Зрозуміло, що ті, хто ближче до корита, намагаються більше з'їсти, а та основна маса українців, які своїми руками створювали економіку, які створювали ті заводи, які сьогодні грабують олігархи, якраз таки нормальних пенсій отримувати не можуть. Чомусь депутати не хочуть прожити місяць на мінімальну пенсію. Так, на 2361 гривну ніхто з них пожити не хоче. В той же час депутати кричать, що поверніть конверти по 20 тисяч, як це було доларів, як це було до війни. Бо, наприклад, те, що вернули по 10 тисяч і по 15 декому, комусь 5, то вони взагалі кажуть, що це дуже велика проблема, і вони на нього жити не можуть. Ну от, давайте побажаємо нашим депутатам спробувати пожити на 2361. Одним словом, підводячи підсумок, поки що немає кратного великого, нормального навіть з точки зору поваги до українського пенсіонера збільшення до мінімальної пенсії. Бачимо ось те, що я сказав, на дуже низькому рівні, плюс 268 гривень. В 10 разів більше для чиновників і депутатів. Ну, подивимося, як ви гадаєте, чи наступні місяці все ж таки влада зверне увагу на людей більш поважного віку, які не є політиками, не є чиновниками, не були корумпованими суддями, а були нормальними, порядними людьми, які чесно робили свою роботу. Напишіть, будь ласка, в коментарях, ну і чому так, і коли це зміниться. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!